Планета Земля – це край, де ми народилися і живемо. Край неповторної краси. Це все те, що росте і цвіте на ній, у садах, парках, у лісах та на полях. Кожне дерево, квітка, травинка – це частина природи, частина планети, частина рідної землі. Зберегти землю, зберегти життя на ній – це, безперечно, наше завдання. В нашої сонячної системи багато планет, серед яких є наша рідна Земля. І тільки завдяки прекрасним чотирьом стихіям – земля, вода, повітря та вогонь – ми, люди, змогли прожити стільки багато років на неймовірно красивій планеті. Повір, це не перебільшення, що люди сьогодні тримають у своїх руках свої долі, долі людства, а ще й долю самої планети Земля. Планета Земля чекає доторкання твоїх рук, сподіваючись, що це будуть саме твої руки, друже. Ріки та гори, моря та поля – це наша рідна, хороша земля. Будь їй ти другом, люби, бережи. Приклад у цьому усім покажи. Стежина, рідна моя, веди мене шляхом пізнання. Я хочу, щоб моя земля проблем не знала й покарання.
Щоб гідно на планеті жити, її природу треба нам любити. Планета людей у небезпеці. Люди, схаменіться! Нехай земля квітує всюди. Природу збережемо, люди!